Сьогодні ми ознайомимось з темою жири, склад жирів, фізичні властивості, біологічна роль жирів. Мета – сформувати уявлення про жири як хімічні речовини, вивчити хімічний склад, хімічні властивості жирів. Карбонові кислоти можуть взаємодіяти з багатоатомним спиртом гліцеролом. Така реакція називається естерифікацією. Ви бачите на слайді цю реакцію. Гліцерол взаємодіє з карбоновою кислотою, і ми отримуємо жир. Жири – це складні органічні сполуки, утворені вищими одноосновними карбоновими кислотами і триатомним спиртом гліцеролом. Формула гліцерина і формули вищих карбонових кислот, які можуть утворювати жири. Вони можуть бути насиченими і ненасиченими. Жири насичені. До складу входять залишки пальмітинової, це п'ятнадцять аш тридцять один, і стеаринової, це сімнадцять аш тридцять п'ять кислот, маргарин, тваринні жири, такі як вершкове масло, сир, внутрішній жир, нирковий жир і білий жир в м'ясі. Ненасичені. До складу входить залишок олеїнової кислоти, це сімнадцять аш тридцять три С О H. Жирні кислоти, свиняче сало, маслинова олія, вершкове масло, жир риб. Фізичні властивості жирів. Всі жири легкоплавні, не розчинені у воді, але добре розчиняються в бензині, ацетоні, і ця здатність використовується для очищення одягу від жирових плям. Загальну формулу жирів ви бачите на слайді. Класифікація жирів. Ви бачите, вони поділяються за складом та за походженням. За складом прості і змішані, за походженням рослинні і тваринні. Також жири можуть класифікуватися за агрегатним станом. Жири рослинні та тваринні. Рослинні – це олія, запам'ятайте, вони завжди рідкі. І тваринні – це сало, вони завжди тверді.
Хімічні властивості жирів. Для жирів характерно гідрування, коли вони з ненасичених утворюють насичені органічні сполуки. Гідроліз жирів – це реакція з водою, утворюється гліцерин і стеаринова кислота, а також проходить омилення жиру лугом, тобто тристеарин взаємодіє з лугом, утворюється гліцерин і натрій стеарат, тобто мило. Ви бачите, як утворюються жири. Персоналії. На цьому слайді ви бачите вчених, які мають відношення до відкриття жирів. На цьому слайді ви можете подивитись, де застосовуються жири. Жири виконують в організмі різноманітні функції – енергетичну, резервну, структурну, ізоляційну, захисну, транспортну, синтетичну. Жири отримують витоплюванням, пресуванням, гідруванням жирів в техніці. На цьому слайді ви бачите, де застосовуються жири. І зробимо висновки. Дайте визначення поняттю жири, які фізичні властивості мають жири, які хімічні властивості їм присущі, як можна класифікувати жири, що таке реакція естерифікації, де застосовують жири, які в організмі виконують функції жири. Опишіть, будь ласка, а не просто назвіть їх, як отримують жири. Оцініть, будь ласка, свої знання, які ви отримали на нашому занятті. Урок завершено. Всього найкращого.